Всі ми прагнемо економити енергоресурси, але так, щоб не мерзнути і не скуповувати електрообігрівачі. У цьому сенсі мешканцям новобудов простіше. Сьогодні ми розповімо про те, який метод утеплення будинків є найоптимальнішим. Поки в уряді міркують, як зекономити газ, знижувати чи ні встановлену нормативами температуру в приміщенні з 18 до 16 градусів, чим замінити блакитне паливо. Будівельники намагаються зводити такі будинки, які максимально б зберігали тепло. Як це відбувається на будмайданчику Позняків четвертих, нам розповідає Іван Дегтярьов, інженер технагляду Київміськбуду. Будівельник зводив мости, термінали в аеропорту Бориспіль і ось уже 2 роки контролює будівництво мікрорайону Позняки 4А. Серед процесів, які відслідковує фахівець, укладання мінеральної вати, утеплювача, який застосовується на всіх об'єктах Київміськбуду.
Стіну ґрунтують, потім наносять утеплювач. Спочатку утеплювач клеють, коли суміш вже застигає, починається механічне кріплення утеплювача за допомогою анкерів. Після цього вата ґрунтується теж клеючою сумішею та наноситься армувальний розчин з склосіткою. Після застигання цього вже починається ґрунтування перед нанесенням декоративної штукатурки. І потім вже йде процес безпосередньо фарбування.
За словами інженера, Київміськбуд використовує матеріали, які пройшли сертифікацію, мають відповідні паспорти якості. А оскільки в компанії відбувається процес імпортозаміщення, то мінеральну вату намагаються закуповувати і в українських виробників. А тепер про сам матеріал. Він незаймистий, на основі базальту. Мінеральна вата особисто мені нагадує плюшевого ведмедя. А якщо серйозно, це найбільш екологічний утеплювач. Пане Іване, поясніть чому.
Так, це екологічний утеплювач, він отримується шляхом розплавлення гірської породи. Потім ця розплавлена гірська порода переходить після розплавлення у волокно, яке укладається один на одного. Потім вже за допомогою клеючих сумішок та пресування отримуються такі плити.
Якою повинна бути товщина утеплювача, визначає проєктувальник. На Позняках четвертих застосовується мінеральна вата товщиною 12 см. Розповідаючи про наявність вільних квартир, зокрема у третій, четвертій і п'ятій чергах, фахівець відділу продажів Анастасія Усенко згадує і про ставлення інвесторів до енергозбереження у будинках.
Трешки в тех домах по 90-92 метра, но они все уже куплены, уже нет, в третьей, четвертой, пятой очереди нет ни одной трехкомнатной квартиры. Трехкомнатные квартиры есть только в первой очереди, это полукруглый дом, за счет того, что их в принципе много в доме. Однокомнатные есть в многосекционных домах от 46 метров до 52, двушки от 67 до 76, только самые маленькие они куплены, все угловые квартиры куплены, на удивление, хотя многие боятся, что это будут холодные квартиры, но утепление у нас идет минеральной ватой 12 сантиметров, поэтому достаточно теплые дома будут.
І красиві, адже хоча значна частина квартир вже була розкуплена до влаштування фасаду, декому з інвесторів було складно уявити, яким буде комплекс по завершенні будівництва, і це змушувало вагатись. Але тепер зовнішній вигляд спонукає прийняти рішення тут оселитись.
Когда они только выстраивались, был один монолит. И у людей было восприятие, что это темные, длинные тоннели, можно так назвать. Вот. А по факту, когда уже началась покраска, остекление, очень восприятие идет у человека, когда, во-первых, готовность дома, во-вторых, чем более светлый дом, тем больше пространства вызывает ощущение. Между домами там порядка 50 метров расстояние. Это не так мало, это достаточно хорошие дворы, детские площадки.
У наступному випуску ми познайомимося з будівельниками, які не лише зводять будинки, але й пропагують в Україні та світі нашу культуру і пісню. Тому до зустрічі в ері будівництва.